Так, друзі, знову вас вітаю. В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух «Народний», Другий фронт. Ми з Василем продовжуємо, скажімо так, наші записи, що стосуються толокократії. І зараз ми поговоримо про те, чому саме толокократія і які є шанси у нашої держави України, якщо буде е, впроваджена саме ця ідеологія, саме е, цей соціальний напрямок в нашій державі. Перевожу на Василя, і Василь продовжує.
Доброго дня. В прошлий раз ми закінчили тим, що дали визначення, що таке толокократія і який її принцип. Нагадаю, що принципи толокократії – це влада і власність кожному громадянину, і від кожного по дарах, талантах і здібностях кожному гідне життя. Чому саме зараз і чому саме ми, українці, сьогодні маємо цей шанс стати лідерами оцих соціальних процесів, переходу на переході від доби індустріальної до доби інформаційної, а доба інформаційна, маючи оцю унікальну особливість, е, що правдиве слово вперше в історії людства вийшло з-під контролю владу маючих, вона, е, ця епоха, ця ера, вона надає можливості і вимагає від суспільства і від особистості особливих якостей, які, е, які надають можливість реалізувати оці принципи толокократії. Чому саме українці? Тому що ми, е, як казав мій побратим, фермер з таким чудовим прізвищем Квітчатий Олександр, що на нашій землі погане не росте. У нас навіть бур'ян і той хороший. <laughs> Як вже як росте, так росте. От. Тобто, і це стосується і людей. <clears throat> Люди на нашій землі ніколи не були рабами. Їх весь час туди пробували заштовхнути, але е, все, все вилазило боком у тих, хто пробував це робити. І останні історичні ці речі – це Радянський Союз, який розбив лоба об Україну, і зараз розбиває, добиває свого лоба ця російська недоімперія. От, тобто чотири таких особливості українства. Українство – це е, українське, це е, українці, люди і е, українська е, країна, українська і, і держава Україна. От, одним словом, українство – це суспільство і, і держава. От, і то е, перша особливість – це наше геостратегічне положення в цьому світі. Ми на перетині світових соціальних, на перетині світових, е, е, світових соціальних культур е, і торгових шляхів.
На зламі культур, да?
На, на зламі, так, так.
На перетині і зламі культур.
Якщо з заходу у нас е, католицьке християнство, е, зі сходу е, православне християнство, з півдня у нас мусульман, іслам.
Мусульманство.
Так, і е, ці от в синергії, в синергії цих, е, в синергії цих е, е, вчень і, і йде розвиток, розвиток нашої держави. От, потім ми, е, е, наша земля, земля може кормити пів планети. Е, і це навіть під час війни, е, коли наше зерно не можна було е, перевозити, то зразу весь світ відчув це. От. Потім е, наші надра надзвичайно багаті, і сто сімнадцять із ста двадцяти промисловій кількості мінералів в нашій землі. От, тобто це от така перша, перша наша особливість. Друга наша особливість українців – це наші люди. Е, люди розумні. Е, повірте, е, що, ну, звичайно, не всі, але дуже багато винаходів на цій землі було, або українець це винайшов, або він поруч стояв, <laughs> або в нього це він винайшов, в нього вкрали і сказали, що це не він. Але е, надзвичайно люди, е, люди інтелектуальні, обдаровані інтелектуально.
Од-, од-, обдаровані, да? І обдаровані, да?
От, візьмемо і Сергія Павловича Корольова, і візьмемо і нашого Ігоря Сікорського, і, да, і Ландау, і це, це все, це все вихованці, вихованці з України, виросли на нашій землі. Ці, ці люди виросли на нашій землі. І ознакою розуму є почуття гумору, а такого гумору, як в Україні, нема ніде в світі. І, і це ж, е, ну, це говорить про величезний інтелектуальний потенціал нації. Але ці розумні люди ще і люди, які з голими руками йдуть на кулі і перемагають. Такого прецеденту, який відбувся у нас на Майдані в чотирнадцятому році, коли Небесна Сотня з голими руками йшла на кулі і ми перемогли, як сказав не українець, а уродженець Чечні, сказав, що ми, чеченці, всю історію воюємо з цією імперією. А ви, українці, отут, показуючи на Інститутську, йшли з голими руками на кулі і перемогли. І ми знімаємо капелюха перед вами, такої сили духу ми не могли навіть уявити. А Джохар Дудаєв, той же, той же е, чеченець, казав, що е, його пророчі слова, які сьогодні мають збутися, а саме «Імперія зла впаде, коли сонце зійде над Україною». І так і буде, так.
Так і буде.
Третя наша особливість, теж така унікальна, це наша мирна сутність. Ми ніколи ні на кого не нападали. Ми, як казав, і це як наша національна ідея, проголошена Дмитром Донцовим, панувати не над кимось, а на своїй землі. Ми завжди мріяли і хочемо, і зараз мріємо про це, панувати на своїй землі, і ми ні на кого не засіхаємо. Але в той же час об нашу землю поламали зуби щонайменше сім світових імперій, починаючи з Римської, Золота Орда, Річ Посполита, Османська, Австро-Угорська, Російська, Радянська і зараз ця недоімперія е, остання е, теж е, на нас ламає свої зуби. От. Більше того, я вам скажу, що світова фінансова імперія е, теж е, хотіла нас отак от одним махом е, розкусити, але попав на зуб алмаз. І вони от зараз е, не знають, що робити. От, от. І четверта наша теж унікальна особливість – це наша здатність до самоорганізації. Починаючи, як ми вже говорили, Україна один нуль від Новгородського віче, потім війська Запорізького, потім Української Народної Республіки. Візьміть од, саму оцю саму організацію, яка була у Нестора Махна, от, потім, ну і наші майдани. Нечувана в світі самоорганізація людей, коли, коли настає час, да, коли настає час скрути.
Дуже скрутно, да.
От, і оці всі чотири в комплексі, їх немає жодна нація в світі.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!